І бачите, як нам Бог допомагає, яка у нас сьогодні розкішна просто погода. Ну, а почнемо ми традиційно з гімну, так? Давайте. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Ви знаєте, якби Шухевич чув, як в Харкові на славу Україна всі хором відповідають героям слава, він би возрадувався. Тому одна з наших перемог, ми з вами так чи інакше стаємо українцями, відчуваємо себе українцями. І насправді це головне, чому ми тут зібралися. Ми привезли вам полум'яний привіт з Києва. Сьогодні там на Майдані збереться ну ніяк не менше мільйона людей. І з таким от київським запалом приїхати до Харкова на Майдан і побачити тут стільки чудових людей, стільки людей, які не піддались всіляким, пробачте на слові, гепам. Це вже само по собі свято. Ми з вами поговоримо, трошки поспіваємо, трошки почитаємо віршів. Так, для затравочки вірш, присвячений цензурі. Я тебе цензуровано люблю. Я тебе цензуровано хочу. Тільки слово моє обскубли, тож не буде цієї ночі. Заблукала дурепа планета у холодній космічній пустелі. Я сиджу цензуровано в неті і дивлюсь цензуровано телік.
Туманить щось брехун-аналітик, срібняками жонглює вправно. Хтось зібрав заборонено мітинг, написав зафлуджено правду. Може, краще піти до кума, випить 100 цензуровано грамів? Думи ж ви, цензуровано думи, ой, лихо сьогодні з вами. Ми зернинка у їхньому жорні, ми мука, що зродилась із муки, і слова закипають у горлі. Ах ви ж, цензурована суки.
Да. Ну, ми сьогодні їхали сюди зранку. Ну і, власне, цій поїздці присвячується пісня «Музика народна», слова Олександра Ірванця. В нас тоді кінчався місяць май, як промчав країною Хюндай. Він летів стрімкий, неначе ніж, на годину розкладу раніш. Летиш стрімкий Хюндай до Львова і Донецька, нехай долає даль твоя душа корейська, і хай напружать жили в салоні пасажири, ти духу їм піддай, стрімкий Хюндай. Не як попередні поїзди, пасажирів він помчав туди, де у касах галасливих міст повертають гроші за проїзд. Зверни стрімкий Хюндай на початкову станцію і вчасно подолай туди й назад дистанцію. Хай ціни рвуться в небо, та вже ж куди ж без тебе ми можемо поїхати, Хюндай. Кажуть люди, що чудес нема, та вони говорять все дарма. Гляньте, як у будні і свята, це корейське чудо проліта. Спини стрімкий Хюндай, і як велику тайну ти нам розповідай історію Хюндайну, і в дальні Емпіреї до матінки Кореї від неньки нас помчи стрімкий Хюндай. Спини стрімкий Хюндай, і як велику тайну ти нам розповідай історію Хюндайну, і в дальні Емпіреї до матінки Кореї від неньки нас помчи стрімкий Хюндай. Від неньки нас помчи стрімкий Хюндай, стрімкий Хюндай, Хюндай, дай, дай.
Друзі, але, ви знаєте, ми от зараз нам чомусь згадується 2004 рік. І чомусь згадується потім 2005. Ви знаєте, що відбулося? Тоді символом от тої нашої з вами революції, на жаль, став паркан на Банковій, яким відгородили адміністрацію президента від нас із вами. І ми з вами повинні... Оця революція, вона зовсім інша. Вони тоді, дорвавшись до влади, міняли партійні кольори, міняли партії, але всі робили одне й те саме. Нам з вами призначали чиновників, міліціонерів, суддів, прокурорів, людей не просто неавторитетних, людей, яких ненавидить громадськість, людей без честі, совісті, ворюг і убивць. Вони були там і думали, що ці люди нами керують, але вони не помітили, як за ці роки постала країна без них. Українська країна народна постала без влади. Постала от на мітингах по захисту мови, по захисту пам'яток, на боротьбі з ДАІ, на боротьбі зі снігом, київським снігопадом. Ми з вами навчилися жити самі.
І от сьогодні Хрещатик найчистіша вулиця в Києві. Чому? Тому що нею не опікується КМДА.
І от суть цієї революції – це ми повертаємо країну собі. Народ бере владу в країні. І це нашим і опозиціонерам, і взагалі політикам треба пояснити, що все, їхня диктатура влади закінчилася. І ми більш ніколи не допустимо того, що відбулося в 2005 році. Ця країна буде нашою, і хай вони це зарубають собі на носах.
Від Києва, точніше від усієї України, яка зараз на київському Євромайдані. Привіт і, ну, не наказ, а палке бажання від них. Харкове, нарешті, прокидайся, вставай, приєднуйся. Без Харкова Україна неможлива, без участі, дійсно масової участі харків'ян, Євромайдан теж неповний. Тому ми маємо відгукнутися. Геніальний артист Богдан Сильвестрович Ступка написав я у цій російськомовній газеті і опублікували українською мовою вірш пам'яті Богдана Сильвестровича. Там остання строфа так звучала. А ці слова, вони безсилі відбити жаль і біль, і сум. Прощай, Богдане, орле сизий, володарю сердець і дум. Ви знаєте, от з Майданом так само, словами не передати. Телевізійна картинка, інтернет – це не те, зовсім не те.
Поспішайте відчути це світло любові, що з очей людських лється, цю обопільну приязнь, ні, погано сказав, цю всезагальну приязнь, це дружнє ставлення, яке з глибин душі йде, яке не можна передати інше. Просто слова дійсно безсилі. Ще є шанс. Я сподіваюся, не дуже довгий цей період, коли ви матимете, ті, хто ще не був, цей шанс. Відчути, що то є нинішній Майдан. Це свято душі, свято серця, свято розуму, свято України.
Друзі, підійшла жінка, каже, напекла вам слобожанських пиріжків, пригощайтеся, це мій внесок в Майдан. Дякуємо їй, дякуємо цій жінці. Хлопці будуть задоволені, тому що на морозі їсти треба. Дуже дякуємо.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
В нічному смерку скажений беркут зачищав, зачищав, зачищав майдан, кийки свистіли, впивались в тіло, і з нас робили громадян. Кийки свистіли, впивались в тіло, і з нас робили громадян. В кривавий спосіб кінчалась осінь, і вже на ранок зазвучав, зазвучав нам глас, терпіти досить, чекати досить, це може наш останній шанс. Терпіти досить, чекати досить, це може наш останній шанс. Йти, брате, битись за честь і гідність. І яничар, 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 змітай, це наша правда, на неї права, ти більш ні в кого не питай.
Це наша правда, на неї права, ти більш ні в кого не питай. З нас потім кожен сказати зможе: я захищав, захищав, захищав Майдан і цю свободу в бою здобуту я вже ніколи не віддам. І цю свободу в бою здобуту я вже ніколи не віддам. І цю свободу в бою здобуту я вже ніколи не віддам.
Героям слава!